Всіх вітаю! З вами Марія і що буде завтра? Давайте роздивлятись. Починаємо з особистого життя і дивимось на один день. Тож, що у вас буде завтра в особистому житті? Так видно. Так, що ж буде завтра в особистому житті? Ну, дивіться, тут будьте готові до розгляду інформації або до якоїсь пропозиції, яка от просто, знаєте, як швидко буде щось запропоновано вам. Людина навіть, знаєте, трошки як в розпачі буде знаходитись, бо раптом ви відмовите. Тут так, не показують мені саму людину, більше жіноча, а ні, і чоловіча йде енергія. А тут, тут десь людина як заплуталась і такі, знаєте, ну, тема будь-яка може бути, але через емоції, через почуття. Це щось, що бентежить людину, що буде, як, знаєте, от, як поясни мені, проясни мені, розкажи мені, щось таке, знаєте, коли хочеться дізнатись. І вам, до вас є довіра, і тому буде до вас звертатись. Сфера кохання. Що ж у вас буде завтра у сфері кохання? Угу. Ну, буде прийматись рішення, буде, як, знаєте, щось, як з'являється можливість щось врівноважити. Вже буде як обрана якась конкретна тема. Тут більш як навіть як поєднання. От, чекайте, я свічку бачу, що загасилась в мене, закінчилась вже зараз. Як поєднання в одну сім'ю, як, знаєте, може бути таке, що мешкаєте, ну, в різних домівках, але в цей день вже буде домовленість побачитись десь на одній території, як поєднатись на одній території. Це, як, знаєте, от початок чогось нового. Може, там давно не бачились, може, ну, не було можливості побачитись. От тут більш, коли вже приймається рішення до конкретних дій. Давайте дивитись, що буде робити чоловік, дії чоловіка до жінки завтра.
Угу. Ну, для нього важлива ця жінка. І знаєте, це, це радість, це свято спілкуватись з такою жінкою. Це налаштовує людину на таку, знаєте, внутрішню дуже позитивну енергію. Коли навіть просто поспілкуватись з цією жінкою, просто розмова, будь-яка розмова, байдуже про що розмовляти. Просто чути голос вже приємно, вже свято. Тобто тут, ну, поки що бачу тільки от такі розмови, але це може бути навіть зустріч там за філіжанкою кави, за горнятком там чаю і згадування чогось з минулого, якісь там, ну, приємні такі спогади, приємні розмови. Це щось таке. І знов собі буде відмічати, який він щасливий бути в оточенні такої жінки, з такою жінкою. Так, а що ж жінка буде робити у бік чоловіка завтра? Хм. Чекайте. Щось вона йому серце розіб'є. Чимсь вона його засмутить. Що тут? Так, ну тут зараз поясню це поєднання. Тут є, вони споріднені душі, вони близькі один до одного, вони потрібні один одному. Тут може так статись, що кексу може не бути в цей день. І це буде його так засмучувати, бо для нього ця жінка – це цілий світ. Хоча і для неї він дуже важливий, дуже важливий, але ну, так буває іноді в жінок, що без кексу залишають. А тут показано, тут просто показано, що ну, конкретні там дні будуть. Таке. Для чоловіка це не свято. Спілкування з жінкою для нього свято, але не у ці окремі дні. <laughs> Тож, ну, я не буду тут довго розповідати. Буде така тема засмутити цього чоловіка. Буде така можливість у цієї жінки.
Давайте подивимось для тимчасово одиноких. Що ж у вас буде завтра у сфері кохання? Та не дуже щось. Та ні, тут обнулення, тут башта, тут, тут сфера кохання, ви вистрибнули з цього і так швидко, що навіть, знаєте, ну як вітер за вами по... був, але вас не встиг ніхто наздогнати. Ну так, тут більше, знаєте, коли обнулили доволі різко, не без пояснень, ви багато чого могли наговорити людині, і образитись, і образити могли, тут всього вистачило, але така ваша дія, такий ваш план, так ви собі це бачите, ви вже не бачите нічого дійсно важливого в цих стосунках, тому так і вчинили. Тож, тож не будемо, нічого нового я в цей день для вас не бачу. Ви в цей день просто будете як підтверджувати самі собі, що це було правильне рішення. Давайте далі, робота. Що ж в роботі у вас буде завтра? Що у вас буде в роботі? Угу. Потужний день буде. Дійсно потужний. Десь будете себе стримувати, але ж в якийсь момент можете так, так вас може рванути, так ви можете комусь там щось доводити в цей день. Для когось це просто, от знаєте, не поспішайте там дуже е, кричати. Повірте, ви не все знаєте. Якась частина якоїсь інформації від вас так скрита, що, ну, ви можете, знаєте, розпалитись в якійсь ситуації, але краще за все вам себе стримати. Бо коли ви дізнаєтесь, ну, повністю всю інформацію, то зрозумієте, що не треба було поспішати з висновками. І не треба було так вже там хвилюватись, так вже, ну, от якось так, знаєте, різко діяти. Взагалі тут якась така ситуація, яка вам уроком буде. От як би ви себе ем, в цій ситуації не вели, у вас е, єдине, що вам треба зрозуміти, в цій ситуації ви можете цілком і повністю вийти з проблем, якими б ви собі їх не малювали. Тобто, навіть якщо вам дуже страшно, що для вас там щось таке, якісь негаразди готуються, це ситуація, яка цілком і повністю владнається за довгий період часу. Але от в цей день не поспішайте дуже лютувати. От це єдине, на що вас налаштовують карти, от саме на цей день. Просто щоб ви були готові до того, що ви дійсно, от ви таку краплинку собі там бачите, знаєте, що багато чого від вас, ну просто воно скрито, воно не, не є ще на поверхні, але ви до цього доберетесь. Або вам хтось розповість. Що ж вам важливо завтра прийняти? Давайте побачимо. Так, ну дивіться, король кубків тут показаний, і тут як, як результат якийсь вже буде обговорюватись з таким королем кубків. Тут, знаєте, треба розуміти, що людина спокушається вами. І це вже не один раз. І це вже, знаєте, певний час він, він приховує свою спокусу до вас. Він хотів би більше знати про вас. Він, може, і хотів би щось там розповісти про себе, але темою цього дня буде от саме якийсь результат. Він буде дуже зосереджений саме на одному конкретному результаті. Хоча роздумів про вас багато, фантазій про вас багато. Але от цей день він буде, от знаєте, як щось робилось. І от цей день – це вже от кульмінація того, що робилось раніше, яка була підготовка. Вже буде зрозумілий результат. Пан чи пропав. Отак.
Але тут бажання до вас дуже таке потужне. Від чого вам краще б за все відмовитись? Зараз карта улетіла. Ну, знаєте, він і вилетів з колоди. Добре, щось ще хоче сказати. Від чого краще б за все відмовитись? Ну, слухайте, карти самі вилітають, тож добре, хай, хай. Так воно і буде. Ага, а тут будете зважувати, чи король кубків, чи король жезлів. У когось з вас будуть почуття до кожного з них. Може бути така ситуація, що треба буде обирати між родичем і, наприклад, чоловіком. Ну, між, наприклад, кимсь з вашої родини або коханим і, наприклад, там керівник з вашої роботи. От десь вам треба буде обрати і щось емоційне, знаєте, не для всіх це будуть почуття, бо туз кубків це не завжди тільки про почуття, це про емоції. Так, емоції це завжди показує, але ну, вони ж бувають різні. Десь ви вагатись будете, вагатись, зважувати, от щось вам треба буде зрозуміти для себе завтра стосовно цих двох чоловіків. Може бути і, наприклад, син і чоловік. Ну, десь щось треба буде собі відповідь давати. Чого ж вам не уникнути в цей день? Чого це вам такого не уникнути в цей день завтра? Угу. Угу. Десь щось засмучуватись будете через якусь конкретну ну, інформацію, більш інформацію. Планування якоїсь дороги. Тут, я б сказала, як щасливий випадок буде для когось. Будете, як знаєте, там, де засмучувались, все геть зміниться і з'явиться можливість десь поїхати, піти. Тобто можливість до змін, які от ви поступово будете втілювати в життя. Це не буде щось так дуже, знаєте, швидко відпрацьовуватись. Ні, все спокійно, все так злагоджено, все, ну, якось так Без ем, всілякого такого ем, поспіху. Не буде такого, все спокійно. Але це щось, знаєте, от що насправді от цілком зміниться. От було, був смуток, чогось вам не вистачало, чогось, знаєте, от, ну, десь до чогось душа тяглась, а не було можливості, то ця можливість вже з'явиться у вас. Або ви просто будете розуміти, коли ви вже можете розраховувати на щось подібне. Ну і давайте побачимо пораду від вищих сил для вас на завтра. Порада від вищих сил. Дівчат, поки викладаю, дівчата, хлопці, я вам щиро дякую за ваші коментарі. Я, нема у мене іноді можливості читати їх кожного дня, але от коли беру, вже читаю, мені так приємно, я вам така вдячна, от дуже щиро. І давайте, що тут порада від вищих сил. Дивіться, дійсно, от там, де було складно, де вже от не сила тягти, де багато чого на себе накинули, і, знаєте, от спина вже болить, а ви тягнете. Через якусь розмову, через якусь пропозицію. Це може бути від людини з вашої сім'ї, може бути від людини споріднена душа, може хтось з друзів, хтось з колег, з ким ви дуже гарно спілкуєтесь. Це, знаєте, як людина, як зверне вашу увагу не туди, де вам тяжко, важко, де вже сил нема, а туди, на що ви можете перемкнути свою увагу, і вам набагато легше стане. І ще буде звернення на того, хто вами дуже так у думках опікується, хто багато про вас роздумів має, хто тягнеться до вас, але нема можливості бути поряд з вами завжди тоді, коли б людині хотілося б, а хотілося б дуже, дуже. Знаєте, от весь час хотілося б бути поряд з вами. Десь є людина, яка, ну, як на відстані від вас, але мріє, бажає скоротити ту відстань. Ну, слухайте, ну, відлюдника короля жезлів навитягувала вам. Це ж підглядаю, сижу в колоду.
Ну, от розумійте, може, дійсно вам так важко, тому що сумуєте за людиною, але знайте собі, що почуття є і в людини до вас. Тож, ну, якщо слухає жінка, то розумієте, десь є король жезлів, який, знаєте, в реальному, там, в звичайному житті він доволі впевнена в собі людина, але не, не там, де стосується вас. Ну і так само, якщо слухає чоловік зараз, то розумійте, що десь є жінка, яка за вами дуже сумує, якій ви подобаєтесь і якій важко від того, що вас нема поряд з нею. Отак тут показують для вас карти. Все, на цьому всім дякую. Всім гарного дня, гарних подій, людей теж гарних поряд з вами. Обов'язково себе бережіть і будьте в безпеці. І побачимось в нових відео. Всім пока!